Огляд подій за 10 лютого. Вітаю. Сьогодні вночі була спроба заходу ворожої ДРГ в районі Білопільської громади. Вони були виявлені нашими захисниками і після перестрілки повернулись назад. По обстрілам було 13 обстрілів, 110 прильотів, один танковий обстріл був, 8 прильотів. А саме, Білопільська громада, село Шпіль до 10 мінометних прильотів 120-го калібру, село Павлівки, все Білопільська, до 20 мінометних прильотів, село Волфіно 20 мінометних прильотів і село Старі Вірки 25 мінометних прильотів. Великописарівська громада, дрон скидав воги, село Прохонь, Серединобудська громада, 2 обстріли, 10 прильотів мін. І також ворог обстрілював Зноб-Новгородську громаду, Есманську громаду, Глухівську громаду. Є постраждалі, є поранені і є пошкодження будинків та лінії електропередач. По новинам України. Вночі відбулась 14-та масована терористична атака, ракетна атака на енергосистему України. Ну, оглянемо, що відомо про цю атаку, хронологію подій. <clears throat> Нагадаю. Вночі територія України обстріляна була дронами камікадзе, шахедами та системами С-300. О 8 години 48 хвилин запуск був приблизно 20 ракет з 7 стратегічних бомбардувальників Ту-95 з району Каспійського моря та залп з Чорного моря ракет «Калібр» приблизно 20 одиниць. Частина рашистських ракет йшла відносно низько з метою ускладнення роботи нашої ППО. В результаті окупанти завдали ударів по критичній інфраструктурі Харкова. Зафіксовано близько 10 вибухів, у деяких районах перебої з електроенергією. Росіяни атакували також об'єкти енергетичної інфраструктури в Запоріжжі. За годину у місті зафіксували 17 ворожих прильотів. Це найбільша кількість з початку повномасштабного вторгнення. Влучання в об'єкт було критичної інфраструктури Шепетівського району Хмельницької області, пожежа.
Дніпропетровщина, у Криворізькому районі є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, там серйозні руйнування, є поранені. О 9:15 зафіксовані додаткові пуски ракет, друга хвиля, попередньо до 40 ракет. О 10:18 головнокомандуючий ЗСУ Валерій Залужний заявив, що дві російські крилаті ракети «Калібр» здійснили перетин державного кордону України з Республікою Молдова. Орієнтовно о 10:33 <clears throat> ці ракети перетнули повітряний простір Румунії. Разом противник здійснив 71 пуск крилатих ракет. 7 дронів, з яких ППО України знищило 61 крилату ракету та 5 дронів камікадзе «Шахед». Також Росія сьогодні випустила рекордну кількість ракет С-300 – 35 штук по Харківській та Запорізькій областях. Сили ППО України збили 87% ракет та БПЛА. Ну, на жаль, як нам відомо, балістичні ракети С-300 ми збивати не в змозі поки. По фронтам Генштаб повідомляє, що основні бої йдуть в районах Кремінної, Бахмута, Авдіївки, Опитного, Мар'їнки та Вугледара. Продуктивний сьогодні день у наших хлопців в Вугледарі. Продовжуємо нищити танки ворога, БТРи, БМП. На підступах до міста на брухт перетворилось понад 30 одиниць техніки рашистів тільки за сьогоднішній день у цьому напрямку. Терорист Гіркін Стрілков заявив, що під час чергового широкомасштабного наступу під Вугледаром атакуючих окупантів розстрілювали як у тирі. Послали на забій, каже, місцевістю, де вже неодноразово їм забезпечували успішну демілітаризацію. Ну і як приклад, ось як виглядає сьогоднішній бій під Вугледаром очами очевидця, українця. Жахливий розгром. Українці дали колонам втягнутись на дороги, полями ніяк, бо навколо міни, які не обійти, і розстріляли їх як на полігоні, коригуючи вогонь артилерії з дронів та висоток міста. Сховатись ніде, голі засніжені поля та рідкісні лісопосадки. На перехрестях цих доріг пробки зі спаленої техніки. 155-та бригада морської піхоти <clears throat> як боєздатний підрозділ більше не існує. Втрати такі, що їх навіть не виходить швидко замістити мобілізованими.
Ну, отже, з усіх зимових успіхів росіян лише Соледар, зайнятий ціною жахливих втрат і вщент зруйнований. Бахмут тримається, туди підійшли нові резерви ЗСУ, але ситуація дуже складна. Напрямок Сватова-Кремінна, ворог має крихітний поступ, але теж ціною великих втрат і без перспектив широкого прориву фронту. Хоча російські воєнкори верещать від захоплення, але в них така робота. Повторюється лютий минулого року, тільки тоді ЗСУ не були так готові і не мали натівської артилерії. Тому ефективність наша зараз намного вища. В окупованому Бердянську внаслідок удару по аеродрому знищено понад 100 окупантів, а крім живої сили потрапили до складу з боєприпасами та пошкодили РЛС. Іран модифікує свої безпілотники «Камікадзе Шахід», які вони надалі надають Росії, щоб завадити максимальних пошкоджень українській інфраструктурі. Це CNN повідомляє агентство. Видання пише також, що дронами замінюють боєголовки, щоб вони могли завдати більш руйнівної шкоди інфраструктурним цілям в Україні, як електростанції, розподільні мережі, лінії електропередач та потужні трансформатори. Українські військові прибули до Бельгії на навчання з керування підводними безпілотниками, заявив глава Міністерства оборони. Ну, мабуть, ми готуємо вже наступ на Крим. Україна подала офіційну заявку Нідерландам на постачання винищувачів F-16. Це підтвердила міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Раніше влада цієї країни заявляла про готовність надати Україні свої винищувачі, якщо Київ про це попросить. Ну ось, вже попросили офіційно. Президент Зеленський зустрівся з прем'єром Угорщини Орбаном. В уряді Угорщини пообіцяли допомагати Україні. Угорщина на боці миру, написав Орбан у себе в інстаграмі. Одне питання: на боці миру з Україною чи з Росією? Дохід бюджету Росії від експорту впав майже в 3,5 рази. Це сталося після введення ембарго на нафту Росії та скорочення постачання газу до Європи. Експортні збори митниці обвалились майже вчетверо до 74 мільярдів рублів проти 262 мільярдів у січні минулого року. Туреччина, тут у нас землетрус. Внаслідок землетрусу загинули більше 20 тисяч людей вже і більше 80 тисяч жителів поранені.
А у Сирії кількість загиблих перевищила вже 4 тисячі і понад 5500 осіб отримали поранення. І ось остання вже новина: не так давно, о 20-й годині, повідомили, що знову три групи шахедів русня випустила з Приморсько-Ахтарська, це Краснодарський край. Вони полетіли в бік Дніпропетровщини, Миколаївщини та Одещини. Всі новини. Тихої, мирної ночі нам. До завтра.